Шафа-купе ErgoSens Lux 21 – це вишукане поєднання сучасного дизайну та природної естетики. Фасади даної моделі вирізняються комбінацією ДСП Дуб Крафт Золотий та безкольорового дзеркала. Теплий дерев'яний відтінок з натуральною текстурою дуба додає інтер'єру затишку, гармонії та візуального тепла, а дзеркальні поверхні візуально збільшують простір, роблять кімнату світлішою та виконують практичну функцію. Особливої привабливості шафі надають вертикальні ламелі, які розташовані на бічних панелях. Вони додають текстурності, глибини та акцентують увагу на природності матеріалів. Внутрішнє наповнення ErgoSens Lux 21 передбачає стандартний набір елементів для зручного зберігання: місткі полиці для одягу та інших речей, штангу для вішалок та можливо встановити висувні шухляди з дотягувачем. Система розсування дверей забезпечує плавне, безшумне ковзання для максимального комфорту в щоденному використанні. Шафа-купе ErgoSens Lux 21 стане не лише практичним місцем для зберігання, але й елегантним доповненням вашого інтер'єру.